Gold statue sometimes, sometimes a kick in the rear.
Співачка, актриса, володарка двох Оскарів, Греммі, Еммі та Золотого глобуса Барбара Стрейзанд святкує свій день народження. Сьогодні цій вишуканій жінці виповнюється 70. Вокальна кар'єра Барбри розпочалася у манхеттенському гей-барі, а вже за декілька років голосисте дівчисько тримало у руках свою першу Греммі. Стрейзанд записала понад 60 музичних студійників. Вона є єдиним виконавцем, чиї пісні очолювали чарт Billboard у 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті і 2000-ні роки. Барбра й досі не втратила форму. Її останній альбом «Love is the Answer», що побачив світ у 2009-му, знову очолив Billboard Hot 200. Кіношна кар'єра Барбри була запаморочливою. Ролі писалися спеціально під неї. Актриса отримала Оскар вже після першого свого серйозного фільму. На піку популярності Стрейзанд усі картини з її участю входили в десятку найкасовіших фільмів США. Однак після однієї невдалої ролі Барбара почала відходити від акторства. Вона робила спроби на режисерській ниві та навіть писала сценарії. Але зрозумівши, що далі так тривати не може, у 2004-му Стрейзанд вирішила повернутися на екран. Вона буквально напросилася у фільм «Знайомство з факерами». В результаті стрічка зібрала у світовому прокаті 516 мільйонів баксів. Сьогодні важко повірити, що в дитинстві Барбара була об'єктом постійних дитячих цькувань. Мама казала дівчинці, що з таким величезним носом та косими очима дорога у шоу-бізнес їй, м'яко кажучи, закрита. Тож зовсім не дивно, що, досягши успіху, Стрейзанд почала активно слідкувати за собою. Гімнастика та теніс стали найкращими її друзями, а бездоганний стиль – фірмовою візитівкою. Актриса навіть створила власну лінію одягу «Барбара Бутик». Барбара відзначилась не лише успіхами у музиці та кіно. Вона ще й займає активну громадянську позицію. На початку 90-х Стрейзанд очолила фонд підтримки Білла Клінтона на пост президента США. Подейкують, що саме завдяки цій тендітній жінці Клінтон посів своє місце у Білому домі. Тож, здається, Барбара ще має чим нас здивувати.
Rain on my parade.